І всім привіт! Сьогодні розглядаємо такий елемент, як вихід на чотири. Зараз я вам його продемонструю. Як і вихід на три, я рекомендую цей елемент вчити в штанях, тому що знов таки ж натирають ноги. Чому я вибрав саме вихід на чотири? Тому що я вирішив добити ці всі виходи, щоб тоді почати робити якісь інші елементи. Е, якщо що, я вдячний вам за розуміння і вдячний за те, що ви підкидуєте нові ідеї в відео. Але такий елемент, як сонце або сонечко і луна, я вчити не буду. Не вчити, не демонструвати. Тому що, по-перше, для їх вивчення рекомендуються лямки, щоб не злітати з турника під час виконання цього самого трюку. А по-друге, тому що цей трюк занадто травмоопасний. Також занадто, ну, занадто небезпечний, так. Тому я попрошу вас бути обережними під час виконання трюків, вивчення трюків. Рекомендую вам робити це все зі страховкою. Е, так, це відео вийшло коротким, тому що ну, вихід на чотири я ще розкажу техніку. Але взагалом техніка — це повиснути на турнику, взяти розкачку і під час фінального ривка зробити фінальний ривок і зафіксуватися на турнику за допомогою рук, щоб не злетіти вперед. Також є вихід на чотири назад, зараз вам я його продемонструю. Техніка загалом така сама, за винятком того, що е, ви робите розкачування, фінальний ривок в обратну сторону. Е, загалом цей елемент також є підготовкою до таких для виконання більш складних трюків. В наступних відео я також їх продемонструю. Е, як варіацію з вих... як з варіацію вперед, так варіацію і назад. Спочатку я хочу добити всі виходи, а потім уже після них будуть йти більш складні елементи, більш силові і більш динамічні. Також я сам вивчаю деякі елементи, щоб тоді вам могти їх продемонструвати, сказати свої відчуття під час цих виконання елементів, під час навчання елементів. Тому деякі елементи вам буде потрібно чекати трошки довше. Я дякую за розуміння і до зустрічі!